Не забуваємо лайчики тиснуть, хто не тиснув. Підписуємось. <clears throat> Ну ось важкий танчик. Ні камуфляжу, нічого. АФК стоїть. Все в нього прекрасно. Життя чудове. Так, покаже ЄБР кого чи не покаже ніфіга. Погано проїхав ЄБР, але когось та показав. один і сім буде летіть, і тут якраз двоє на один і сім, ідеально. Нато вам, хлопці. триста двадцять вісім халявної дамашки є в кишені. Три ЛТ-води на одну оцю мапу зараз. Це прям жесть, як забагато. От реально. Тупо забагато. Не шарик може бомбить у когось від арти. Може, від може. Чи як може бомбить? Яку десятку качать наступну в сенсі? Наступну арту чи що? Чи кого? Ооо. Так, на ютубі є Рома. Посилання є в шапці профілю. Або так само KozzakGaMeR канал називається. А, просто десятку любу. А тебе що, ніякої ще нема? Я ж не знаю, що в тебе є. Викачай собі два шість першого. Сам він неї просто дуже рідко отримує дамаг. О, арту хейтять всі, кому не ліньки. Ну, або всі, хто грати не вміє. Першу відкрив вчора дев'яносто два. Ну, хз, дев'яносто два. Як для починає. Як для, наприклад, першої арти я б не рекомендував дев'яносто два. Я б рекомендував би М п'ятдесят три лишить в ангарі. шістдесят ТП, Крамагента, п'ять хеві, Вазік. Качни два сім сім, наприклад. Якщо в тебе от я, я бачу, ти важкі танки качаєш. Качни два сім сім або іс чотири. Дуже рідко. <laughs> На катку стояв, блін. А, ні, нормально залетіло. Я переїжджаю, бо люблять блайндить сюди. Прям з центру мене знімали. А, нуль три. Хорош, а що в мене? А, в мене вже два алтовода здохло. Нормально грають пацани. Скілові. Дев'ятку лише. Дев'ятка дуже класна, п'ятдесят три, вона набагато краще, ніж цей. Ніж, блін, десятка навіть. Нате вам по трьом. Гарно залетіло, до речі.
М, Мені пора буде вліво зараз валить, якщо ЛТшка забере пацанів. Мені і вліво не переїхати, бо там мало народу, і вправо якось стрьомно. Я хз поки. Буду зеленку далі лупить. Ой, зеленку важких танків. П'ятька наб'ю, ой, п'ятька навряд чи, але, але я буду старатися по максимуму набивати. Гарно стоять пацани, гріх по них не покидать. Лящів. На реально наче ніколи не промахується. Це так здається. Статистично <laughs> промахується, і ще й як промахується. Добре, важким танкам по носі надавав. Може, звернемо увагу на ікс ем-ку. Щось вона сильно тут спокійно тусує. На. Прямий, добре. Погано, у мене лишився один ем сорок із ЛТХ. І це дуже погано. Бо в них ще Івен, і в них ще на горі, хто там, Лун... Лунтик катається, ще хто це такий, та Лунтик. І це дуже погано. Що він робить на Івані? Невже будеш виїжджати звідси? Не відпустить, не відпустить пацана. Добре, не відпустили, імба. Яку порадиш качать зараз? Після американця? Качай совків. Совки і французи. Найкращі варіанти. Я взагалі радив би з них починати. Кущ переходить з режиму, я його зловлю на цьому. Якого художника? Ей! Ну я. Ну, ну, ну чого? Ну, ну за що? Ну як так? З якого року граєш? З дванадцятого, з перервами. Аккаунт у мене в дванадцятому році зареганий. Так. Т третього було би добре лупить. Він великий, але він не світиться вже. Тоді. Тоді оцей пацан. Тс. Ну добре, хоч щось настрілюю. Бій буде фіг пойми який. До речі, в нас лишилась ЛТшка, а в них ні. Оце вже цікавіше стає. Британського танка з двома гарматами качаєш? О, ніби непоганий має бути. Не залетіло. Якщо наші пройдуть право, ми виграємо. Скоріш за все. Пройшли право, добре. Здоров, тайп. Давно я по тобі не стріляв, правда? Там два шотних, зараз буду пробувати шотних, може добивати.
Може буду пробувати шотний, хоча не факт, що їх буде світити. Мене бульдог тупо не грає більше. Він перестав грати в якийсь момент. Ну нічого, ми маємо це вивозити тепер. Ні, давай сюди, бульдог ніби поїхав. Скільки в нього хп? чотириста. Давай, бульдог, ми в тебе не віримо, але ти все рівно їдь. Бо тут ще ПТшки стоять, тут ще лора не світилась одна. Блін, не хоче бульдог їхати. Хоч ти, хоч ти що хочеш, роби йому, він не хоче їхати. Добре. Спеціально поки що сильно ближче не під'їжджаю, щоб мати можливість перекидувати. Хоча вже, мабуть, треба було б по-хорошому. Ну, зараз сто третього там доберуть. Я тому його ігнорую, мабуть. Хоча. Ага, добре. Все, погнали, зводиться сюди. Тут ікс ем і Лора. Я от не знаю, може Лору навіть почекаю за світу. А не ікс ем. Давай, бульдог, їдь, уже нема що стоять. Боже, який він боягуз на своєму бульдогу. Зараз цього уб'ють, а я почекаю за світ Лори, яка десь тут тусується. Питання де? І кину Лорі, може оглушки з неї пофармлю. Ідеально, тисяча сто оглушення. п'ять тисяч двісті суми. Навіть більше там. Хорош. Не під'їжджав, бо не хотів втрачати цього зведення. Да, Алекс, ти був правий, п'ять тисяч двісті суми вийшло. Коли стрім запустив. Ой, вже три години як. На танки Британії, та я і так знаю, які там є танки. Майстер. Я так і думав, що буде майстер. Хороший бій. Насправді, дуже хороший бій. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять дамагу і дві тисячі сімсот шістдесят два оглушення. Це виходить скільки? Е, п'ять сімсот з копійками суми. Я тупо в топі.